Нещасний випадок трапився у дворі 22-го будинку на вулиці Танцорова. Стара береза не витримала сильної хуртовини і накрила два автомобілі. Власники не можуть відкрити автівок, аби хоч приблизно оцінити збитки, і чекають, аби комунальники дерево забрали. У нещасному випадку звинувачують ЖЕК, бо береза, за словами власників, давно прогнила.
Далі, що робити, сам я не знаю. Я чекаю надалі комунальні техніки, крани, трактори, екскаватори. Пошкоджено два автомобіля. Сума втрат поки що невідома. Хто буде за це все розраховуватись, теж нам невідомо. Ні мені, ні власнику другого автомобіля. У мене буквально 50 днів назад була аналогічна ситуація.
У міській раді пояснюють, для того, щоб заїхати краном на цю прибудинкову територію, спочатку потрібно було розчистити місто від снігу.
Я привіз батька, от я з 8 ранку, я дзвоню, говорю. То них.
Тому що кран не може просто з колес працювати, він повинен розкласти опори, тобто він повинен забезпечити нормальні умови для роботи і в тому числі і безпеки. Там була проблема, щоб кран міг заїхати, це раз. По-друге, власники транспортних засобів хотіли зафіксувати комісійно факт нанесених збитків. Тому теж просто так зняти дерево вони заперечували, тому що вони хотіли це все документально зафіксувати, потім претендувати на відшкодування. Тому просто розрізати його бензопілою і скинути теж не можна було, тому що машини би ще гірше, більше пошкодились. Щойно в мене була розмова з керівником ЖЕКу. Він зараз на контакті з співвласниками, зараз домовляється за кран, тобто будуть піднімати тут дерево і далі будуть вже розбиратися, хто винний і хто буде відшкодовувати.
А тим часом два автомобілі вже 2 дні знаходяться під завалами снігу і гілля. Власники машин сподіваються, що їм вдасться знайти винних і збитки їм відшкодують.
Ну дивіться, ну зараз скільки.